Вот, посмотрите. Везде и снизу там переворачивать надо, у меня силы нет.
Пан Олексій показує старі батареї з власної квартири. Більшість секцій у приміщенні довелося замінити, бо після авіаудару 3 березня зупинилась ТЕЦ, а морозу на вулиці сягали 15 градусів. Вода у трубах замерзла, що призвело до руйнування мереж тепло- та водопостачання у місті.
У меня было 5 секций, все полопались. Воды тут грязь. Ну, а с той стороны ничего не тронулось. С той стороны. И в зале тоже. В зале я радиаторы поменял. Водопровод вот тут весь, смеситель, все полопалось вот это вот.
Поки мешканці Охтирки замінюють батареї та труби опалення, на ТЕЦ працівники підприємства проводять гідравлічні випробування на тому обладнанні, що вціліло. Збитки підприємства ще не підраховували, говорить директор ТЕЦ Григорій Юрко, йдеться про мільярди гривень. Один з котлів, куди влучили російські ракети, розібрали і чекають на його місце нове обладнання – водогрійний газовий котел, закуплений за гроші державного бюджету.
Котел – це абсолютно нічого не значить. Є технологія, яку треба всю зібрати в цепочку, щоб усі елементи співпрацювали. І так казати, на сьогодні день той, що у нас є котел, він абсолютно стоїть як пам'ятник. Поки ще так.
Ну, а от якщо привозять котел, то подальше.
Його 2 місяці монтують, потім місяць, ну хай там 2 неділі налажують і считайте. Якщо. Мені обіцяли, скажімо, влада, що приїдуть, вони почнуть 1 вересня, ой, 1 серпня. З 1 серпня вони обіцяли до 10 жовтня якби почати пусконаладку.
Запуститись котельня зможе, говорить Григорій Юрко, тільки за умови накриття та відновлення зруйнованого даху, стін та вікон, адже для роботи виробництва необхідна плюсова температура у приміщеннях.
Якщо ми не закриємо периметр, ці насоси замерзнуть. Це сітєві насоси, які стоять в системі, вони замерзнуть. Ось оце раз, два, три у вас стоїть. Бачите? Їх треба чим закрити. Вони можуть працювати при морозі, тому що він один працюватиме, два стоятиме в резерві.
Наразі виготовлена проєктна документація на відновлення приміщень ТЕЦ. Загалом необхідно 18 мільйонів гривень, говорить міський голова.
Виділили ми 10 мільйонів, які були у нас у резервному фонді, і плануємо ще довиділити повну суму для того, щоб повністю проплатити не тільки закупівлю матеріалів, а й всю роботу по криші і по самому закриттю периметру центрального головного корпусу. Я впевнений, що за місяць ми встигнемо це все закрити. Ми повинні встигнути до початку опалювального сезону, можливо, на тиждень-два затримаємось, оскільки, окрім будівництва, є ще і такий процес, як пусконалагоджувальні роботи.
Окрім газового котла, який мають встановити на ТЕЦ, у місті готують майданчик для встановлення двох котлів, які працюватимуть на щепі. Термін виконання робіт – грудень цього року. Загалом у місті централізоване опалення від ТЕЦ отримували близько 8,5 тисяч абонентів. Це близько 20 тисяч охтирчан, говорить міський голова Павло Кузьменко. У травні на сесії депутати міськради дозволили перейти на індивідуальне опалення 375 абонентів віддалених від ТЕЦ вулиць. До переліку потрапила і двоповерхівка по провулку Ярославського. Частина мешканців вже встановили газові котли для індивідуального опалення. Пані Віра, говорить, витратили на це 40 тисяч гривень. З них 10 тисяч отримали компенсації з міського бюджету.
Я, например, согласилась, другого выхода нету. Я уже провела, но еще не до конца, еще будут включать газ. Провели уже 5 в нашем подъезде. А в том подъезде, я не знаю, там, по-моему, никого нет, там никто не живет сейчас. А, нет, одна женщина, она не живет, но она провела.
В багатоповерхівках, які опалюються в місті централізовано, говорить Павло Кузьменко, в середньому проживає близько 60% мешканців, а взимку очікують, що залишиться не більше 40%. Частина будинків досі залишається без вікон у квартирах та під'їздах. Їх планують замінити до початку опалювального сезону, сказав міський голова. А поки містяни думають, як будуть зимувати.
У меня есть и сын, и дочь. Они в частном секторе живут. Я у них и жил во время бомбежек. Буду уходить на квартиру к ним, если не будет отопления.
Ну, куди? Куди діватися? Якщо не буде світу газу, куди? Це ж холодна смерть. А так, надія на те, що дасть Божа мати, що таке теж хоч 15 градусів нам зроблять. А остальне ми додаємо обігрівателями.
Катерина Гладенко, Віктор Лапченко. Новини на Суспільному. Сумщина.